Метод тотальної реабілітації зубів All-on-X включає в себе встановлення імплантів та постійної ортопедичної конструкції. Він показаний пацієнтам, в яких є повна або часткова відсутність зубів, пацієнти, які вже не можуть відновити свою жувальну функцію або естетику за допомогою терапевтичного або ортопедичного лікування, або пацієнти з генералізованими проблемами в ротовій порожнині. Протипоказом для даної процедури будуть загальні системні захворювання, такі як цукровий діабет, онкологічні захворювання в минулому або на даний момент і активні запалення в зоні операції. Перевага даного методу в тому, що пацієнт майже одразу отримує нову і красиву посмішку. Після операції пацієнту призначається протизапальна та антибіотикотерапія. Реабілітація після операції проходить в декілька етапів. В перші декілька днів ви будете відчувати легкий біль та дискомфорт, також можливий набряк та невеличкий гематом в зоні операції. Наступним етапом ми чекаємо три або чотири місяці в залежності від щелепи для того, щоб імпланти інтегрувались у кісткову тканину, після чого буде встановлена вже постійна ортопедична конструкція.